Всім доброго дня, я з Київської області, України. От хочу показати, як зимували мої гортензії макрофіли, о, або інакше їх називають крупнолисні. Так, вона зимувала мене під укриттям. Ось дуги. От, значить, зрізала тільки на кінці пагонів тільки суцвіття. Ось у нас вже є такі молоденькі бруньки. От, десь приблизно тиждень назад вона у мене була трошки пригнута отак. От за щепками, ось, бачите, лишилось. От. І було тут от хвойний опад. До речі, вкопана вона у мене в підкисленому ґрунті. От, тут є ось хвойний опад. І ось це листя я вигрібла. Це листя тут із горіха і ще з якогось дерева, я точно не пам'ятаю. Бачите, воно повністю сухе. От. І не перегниває воно взимку. А для того, щоб це все діло не мокло, накриваю я чотири шари агроволокном і згори ще плівкою, але плівкою не повністю запаковую, а просто роблю такі, як парасольку, щоб не попадала волога, ну, прямий дощ. От, це одна так перезимувала. Ось ще одна макрофіла. Я, на жаль, не знаю, який сорт. Дуже гарний. Він змінює колір з зеленого на такий червоний. От, і, будь ласка, ось бруньочки. Камера не фокусує добре. От, на жаль. Але перезимувала все гарно. Так. І ось це шапки з волотистої гортензії я ще тут полишила на всяк випадок. От, значить, щодо подальших дій. Повністю укриття ми ні в якому разі ще не прибираємо. Чому? Тому що оці молоді бруньки можуть ще змерзнути, бо вночі в нас мінуси. А для того, щоб повністю відкрити вже такі гортензії, їм треба сталий плюс вночі, щоб було приблизно сім-вісім градусів. Тобто можна потрошку по одному шару знімати, от, але все одно намагатися тримати гортензію ще вкритою. От. Обрізку ми вже не робимо. Чому? Тому що якщо ми будемо зрізати оці верхні частинки, ось ці, от саме вони квітнуть. Є, звичайно, гортензії макрофіли ремонтантні сорти, які квітнуть на пагонах минулорічних, оце все минулорічні. І на пагонах, які з'являються, тут будуть бруньки просипатися, зараз не видно. От, і вони будуть давати нові пагони. На них не буває квітнення, а у ремонтантних, у ремонтантних сортів, ну, я точно не знаю, ремонтантна це чи ні. Я тільки в тому році купила. Пере, передивимось. Але продавчиня сказала мені, що вона їх не вкриває, але вони в неї квітнуть. Це наштовхує на те, що можливо, можливо, це ремонтантний сорт. А, називається воно таким рожевим квітне. На російській мові «Вічне літо» називається, не знаю на українській. Але призимувала вона чудово, бачите? Ось так. І там ще одна гортензія у мене. Ну, вони невеликі ростуть, десь до метра. Оця. Ці маленькі, ці по шістдесят сантиметрів, вони ще молодесенькі, правда. Отак у нас. Все, дякую за увагу.